Доброго дня! Сьогодні 29 липня 2024 року. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на Західній Харківщині. Але мова сьогодні буде йти не про виноград, а от про таке чудо. От, це персики. Це персики Флемінг Ф'юрі. От. Померзло в цьому році все. Сливи померзли, абрикоси померзли і все таке інше. А от персик не змерз. І от в такому чудовому своєму стані він. Зараз візьмемо, от, ви бачите, зрілий, добрий персик. Зараз ми його на вагах зважимо, щоб зрозуміти, скільки. От, 200 грамів. Я думаю, що це непогані персики. І вони майже всі такі. Нормувати я їх не нормував. Вони в цьому році пронормувались самі. Тобто все лишнє, коли було дуже жарко і сухо, відпало. А все, що вирішило остатись, те й осталось. На цьому все.